Друзі, всім привіт! Хто приєднується до нас? Так, зараз приєдную. Будемо вести цей прямий, прямий ефір. Так, всім добрий день. О,
Доброго дня.
є, є зв'язок. Добрий день.
Добрий день, добрий.
Так.
Нарешті <laughs> ми в ефірі.
<laughs> Так, так, так. Друзі, нас видно, чутно, ну дайте нам якісь там подобайки чи плюсики, чи щось, що, щоб ми бачили, що вам чутно і видно нас. Аня, добрий день!
Доброго
Рада, рада з тобою на, на, нарешті зустрітися в нашому прямому ефірі. Так, на минулому тижні не вдалося, але попри все, це буде зараз прямо в прямому ефірі.
дня.
І в нас сьогодні дуже така цікава тема і для нас, дівчат, бо для бухгалтерів, бо я, як то кажуть, віщаю на аудиторію бухгалтерів, тому будемо про це говорити, так? Про жіночість бухгалтерів, про стиль бухгалтерів. Ну, нам це зараз цікаво, бо я знаю, що ти е, також займаєшся м, стилем з дівчатами, так, і в тебе і курси є свої, і е, я прочитала твою місію на сайті, і вона дуже-дуже перекликається з нашою, з, з моєю місією, да?
Так.
Про жіночу унікальність, про стиль, е, як робити впевненими дівчат, так, як надихати, як мотивувати їх через стиль. О, це дуже гарно, я дуже рада з тобою познайомитися також.
Дякую.
І е, хочу вам зараз представити Аня Обертас. Це е, персональний стиліст, імідж-дизайнер. Вона в професії вже майже більше п'ятнадцяти років в фешн-індустрії, так, Аня?
Так, так, це так.
А, і також фахівець в області психології стилю.
Так, вірно.
Так?
Без питань.
У Ані є свої курси, і я дуже багато чула відгуків на ці курси, що там дуже така у вас збирається тусовка в Дніпрі, так, з дівчатами, і дуже-дуже класно.
Так.
Аня, і тому перше таке питання у мене буде до тебе.
Чи звертались до тебе бухгалтери?
А, так, Світлана, звертались, і я хочу сказати більше, я сьогодні згадувала, скільки було дівчат саме з професії бухгалтерів. І якщо говорити про особистих клієнтів, які я, клієнтів, яких я веду персонально, тобто коли ми персонально підбираємо образи, гардероб, продумуємо, це шість дівчат, вони різного віку, і є більш молоді дівчата, і є більш поважного віку жінки. А також це було, мабуть, років п'ять або чотири тому. Я вела до восьмого березня, мене запросили на велике ком'юніті, саме де були зібрані дівчата-бухгалтери, і було десь вісімдесят п'ять людей. І це було такий великий виступ саме для дівчат з цієї сфери. Це було дуже феєрично, класно, всі були дуже зацікавлені, тому я так чи інакше пов'язана з цією сферою, тому що ну, багато моїх дівчат-клієнтів в просторі в моєму є саме з цієї сфери, або бухгалтерія, або фінанси.
Угу. Клас, клас. Це дуже добре. Добре. Е, знаєш, я чого хочу почати, бо в нашій професії, в професії бухгалтера дуже важлива, знаєш, така довіра, репутація. Так? І щоб, чи можна через стиль, е, знаєш, робити оцю довіру, репутацію, так? Бо нам є ще й проблеми у нас ще, бо ми сильно зайняті, у нас нема часу, на, нас нема часу цим займатися, нам треба таке, знаєш, швиденько щось натягнути, щоб комфортно, ну такий трикотаж наше все, як то кажуть.
Угу. А вже ж. Угу.
<laughs>
<laughs> Так, так. Знаю, знаю, знаю.
Так, так. А ще, знаєш, ще й це е, таке, таке питання, а як цей стиль може, е, знаєш, як, повлиять на мій прайс, так, на, на мою е, как би, заробітну плату, що це, це, як це я можу, чи можна взагалі це робити так?
Угу. Ну, мені здається, зовнішній вигляд взагалі прямо пропорційно впливає на те, як до вас звертаються клієнти, скільки їх і що ви транслюєте, чи довіряє, чи довіряє вам клієнт. І ось тут чому, чому справді дуже важливо кожній людині, яка працює з людьми особисто, займатися своїм стилем, займатися образом і не пускати це, знаєте, так, на самотьок, як то кажуть, Тому що якщо ми випадаємо з теми е, актуальності, тенденцій, я зараз хочу зробити наголошення, це не про світові тренди подіумні, ну типу там шляпа з пір'ям.
Угу, Угу.
Я зараз про абсолютно е, ті тенденції, які можливо носити, про актуальний крій, сполучення тканин, сполучення кольорів.
Так, так.
А коли ми розвиваємо око, коли ми розуміємося на тенденціях, що актуально, і коли ми це все використовуємо в наших гардеробах, одягаємо на себе, ми транслюємо сучасний образ. Ми говоримо цим, що я в темі, я живу в дві тисячі двадцять третьому році, я е, сучасна людина, я використовую в свої, своєму підході в роботі з людьми сучасні якісь технології, я навчаюсь. Це все зчитується з нашого образу. Тому, звичайно, нам необхідно сучасним жінкам, в якій би сфері ми не працювали, а особ-, а особливо, коли ми працюємо з людьми, слідкувати за тенденціями, дивитись за актуальними довжинами, кроєм і, звичайно, це все використовувати. Але, на жаль, ми так звикли думати, що якщо стильно і гарно, то це сто відсотків некомфортно. І та, ну, що треба, я, я не знаю, якісь суперзусилля зробити, щоб там виглядати класно.
Ага.
Але ми ж звичайні земні жінки, ким би ми не працювали. І перше, що важливо розуміти, що одяг служить нам, а не ми йому. Тому будь-який образ для повсякденного часу можна підібрати комфортним, стильним та актуальним. Це, по суті, те, що я роблю для дівчат, коли ми навчаємося на курсах або створюємо гардероби, образи для робочої сфери, для якоїсь.
Угу, угу. Ну, от, знаєш, ти зараз розказала це, а ми е, е, зразу така картинка, Боже, коли ще цим займатися? Коли? Коли знаходити час, е, весь час на роботі, дуже-дуже зайнята, постійно кожен день нові завдання, там і зовнішні, і внутрішні від керівника.
Мгм.
Коли ще своїм стилем займатися, це, мабуть, таке.
Ми виділяємо, так, ну тут потрібно виділяти собі час, так само, як ми виділяємо час собі на макіяж, на зачіску, на те, щоб сходити в душ і погодувати своє тіло. Так само потрібно <laughs> виділяти час для того, щоб себе одягти. Звичайно, є варіант звернутися до персонального стиліста, і спеціаліст підбере образи, і ви на це виділите там, ну, наприклад, день-два, да? Тобто це все ж таки можна виділити.
Угу.
Для тих дівчат, яким важливо самим розбиратися в цій сфері, розуміти правила, вміти для себе сходити на шопінг, тобто скомбінувати собі образи, і не витрачати час на гроші і час на те, щоб користуватися послугами стиліста, звичайно, можна пройти навчання для того, щоб закрити цю, ем, ці питання в своїй голові. Ці знання вже з вами будуть постійно, і тоді ви тільки будете там ем, слідкувати за тенденціями і встраювати це в своє життя.
Угу. Угу.
Тобто завжди є варіанти тут про вибір себе, трошечки собі часу виділити і е, досягти того, що ви хочете. Ось так.
Точно. Ти правильні, правильні слова сказала, виділяти час. Бо на все, да, якщо ти хочеш бути е, сучасною людиною, якщо ти хочеш цю репутацію підтримувати, так, то на все це, як правильно сказала, в розвиток свій вкладай, да, вкладай, і це буде твоє.
Так. Так. Так.
А, добре. Тепер така, таке питання, а які основні проблеми, знаєш, ми робимо, коли збираємо гардероб?
Угу. А, основна проблема – це незнання, це недостаток знань, що прикрашає вас як жінку, нас як жінку, мене, да, якщо там ми візьмемо, наприклад, те, що я б там працювала стилістом і просто собі обирала якийсь одяг.
Угу.
А, перше, це незнання. Ем, які форми пасують, які кольори пасують, як їх поєднувати, як буде гармонійно, як можна зробити образ гармонійним, але при цьому не вкла... не міняти одяг, а змінити лише, наприклад, аксесуари і при цьому виглядати кожен день по-різному. Це, як правило, таке чорне п'ятно в голові, недостаток, недостаток знань. Нас цьому не навчали. Нас не було такої дисципліни в інститутах, не було такої дисципліни в школі. У нас не всіх мама як це зробити, просто тому що вона теж цьому не навчалась.
На жаль, да. Угу.
Зараз е, є професія стиліст, яка допомагає жінкам е, подобатися собі, е, створювати собі гардероб, е, складати його або е, самостійно, або за допомогою спеціаліста. Але поки ви не розумієте, знаєте, що, що вам пасує, що вам підходить, будуть, знаєте, прогалини і будуть експерименти, це в кращому випадку вони будуть, да? І може якийсь експеримент увінчається успіхом, і ви щось віднайдете, в чому вам гарно. Але, як правило, дівчата просто бояться виглядати смішною, не експериментують, кажуть, що мода не для мене, і, на жаль, виглядають не дуже ок. Це...
Угу. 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 А, Аня, з чого починати? З чого починати?
А,
Чи ці знання?
е,
Які знання? Треба спочатку так, ага.
ну, а, варіанти різні є, да?
База ота.
Тобто можна зараз і в Ютубі багато відео дивитися, якщо на це є час. А, можна ем, пройти якісь майстер-класи, інтенсиви, невеличкі курси, хоча б, да, з чим, з чого почати. Е, запрошую до себе на сторінку, у мене зараз буде і невеличке навчання онлайн, і буде великий курс у лютому офлайн. Тобто почати черпати знання, сходити на майстер-клас, познайомитися зі стилістом, послухати, як він говорить, взяти якісь а, корисні речі і почати це використовувати в гардеробі. Ну і, звичайно, це коли, знаєте, таке перші-перші е, рухи в плані.
Угу. Угу.
Підписатись на сторінки стилістів, подивитися їх прямі ефіри, послухати, що люди кажуть, що говорять, обрати собі людей, яких приємно слухати, на яких приємно дивитися. Можливо, трошки почати копіювати їх стиль, це теж спосіб, чому ні? І якщо вже захочеться навчитися цьому, буду рада допомогти. Наприклад, я навчаю, ваші результати.
Угу.
Це справді те, що закриває питання, нема чого одягти, немає часу на одяг, немає бажання ходити по магазинах. Це все, якби ці питання закриваються. Все, на все з'являється час, все розуміється, складаються класні образи, і ви собі подобаєтесь. Тобто різні ступені, як да, почати працювати над цим.
Угу.
От можна почати з маленьких, а далі вже як піде. Може, вам так сподобається, знаєте, може, дівчата, може так сподобається. Знаєте, коли до мене приходять, там думають, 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 через півроку або через рік пішла дівчинка на курс, боже, чого я це, чого я це раніше не зробила? О, Боже, я про курс пройшов, Аня, давай ще щось.
Так.
Нам подобається класно виглядати, хочемо ще. Тому, дівчата, тільки почніть приділяти собі час і буде клас.
Так і є. Я от свій досвід, так скажу, роботи зі стилістами, так, я, ну, майже десь не в ранньому віці це почала робити, да, а мені вже було майже за сорок, так <laughs> кажучи, так.
Мгм. Мгм.
І коли перший раз я отримала таку консультацію, то в мене дійсно було таке: Боже, ну, це зараз вийшло так, що я повернула сама себе собі, як то кажучи.
Так, так, так.
Бо до, до цього в мене був е, один такий стиль, знаєте, такий діловий, е, одного кольору, е, і, і все.
Мгм.
Я думала, що це так треба ходити, і це мій стиль, який я повинна в бізнесі виконувати.
Мгм.
Так?
Мгм.
А потім, коли мені оцю всю яскравість стилі показали, так, я, показали, що мені підходить, які, які кольори, які фасони, так, які матеріали, там, які фактури оці, а, то я для себе відкрила дійсно такий, знаєш, світ оцього <laughs> яскравого життя, можна так сказати.
Мгм, мгм. Так, це справді так і стається.
Да?
І я хочу вам сказати і, ем, підтримати вас в тому, що а, до мене, до речі, от ви кажете, да, не в супермолодому віці, да, тобто ви кажете після сорока.
Так.
І е, коли в мене питають, Ань, а я, а хто приходить на курси? А я боюсь, що я там буде, буду за така доросла, а там будуть молоді дівчата.
Угу.
Молоді дівчата не приходять. Молодим дівчатам вони, як правило, експериментують, і це жінки від тридцяти тридцяти п'яти років.
Угу.
Це саме той час, коли жінка розуміє, що їй потрібно розвивати себе, і е, зовнішній вигляд – це також розвиток, саморозвиток, і е, починає шукати свої стилістичні прийоми. І це якраз абсолютно нормально. До мене приходила, приходили дівчата, ну я їх так всіх називаю дівчата, да, там шістдесят два шістдесят п'ять.
Так.
Ну, тобто ніколи не пізно, і це справді життя е, починає грати іншими фарбами, те, що ви тільки що розказали. Тому, дівчата, ніколи не пізно, навпаки.
Не бійтеся, не бійтеся, це не страшно, це навіть це буде відкриття для вас.
Клас.
І ви дійсно, знаєте, як, відкрити для себе саму себе, яка ви, так?
Так. Так.
Е, так, а ще таке питання, а як себе зберегти від оцих спонтанних покупок? Бо зараз там наслухаєшся тіктоків різних, і там оце, оце зараз тренд, оце також треба жіночки, так?
Угу. Угу.
Як це зберегти себе від цього?
Я зараз знову скажу те, що я казала. Коли ви знаєте, що вам пасує, ви не куп-, не купите те, що, ем, можливо, не пасує, але супер в тенденції. Це перше. По-друге, коли ви стоїте в магазині і дивитеся на оцю річ і думаєте, о Боже, там же ж в тіктокі сказали, треба взяти.
Так, так.
Обдумайте, з чим ви будете комбінувати її. Ну, прям, я не знаю, одягніть на себе, примірте, зробіть обов'язково фото в примірочній, вийдіть з магазину, попийте кави, будь ласка, подумайте, згадайте, що у вас в гардеробі є, з чим ви це будете комбінувати. Якщо ця річ а, комбінується, ну, хоча б з трьома-чотирма образами, і ці образи будуть вам служити, і ви будете їх а, часто носити, супер класно купляйте. Якщо ви розумієте, що вам до цієї речі треба ще гардероб купити, то, мабуть, і ви не розраховуєте на новий, То, мабуть, давайте ви трошки притормозите і подумаєте ще раз, чи потрібно вам, вам ця річ.
Ага.
Це такі перші правила, ну, одне правило, яке може вберегти від е, спонтанних покупок.
Угу. А якими нам е, порекомендуєш сервісами е, користуватися, там, от цю надивленість свою, знаєш, робити?
Угу. Для чого потрібно, по-перше, розвивати цю надивленість, да, розвивати око? Для того, щоб коли ви йдете на шопінг або щось замовляєте в онлайн-магазинах, або вдома е, створюєте образи перед дзеркалом, ви розуміли, що десь я це вже бачила, а це означає, що так можна. Тобто у вас більше простору для експериментів, і ви більш, ну, не така скована в цих експериментах. І розвивати надивленість дуже класно в Пінтересті, це застосунок Pinterest, де ви вбиваєте англійською, наприклад, Street Style двадцять двадцять три, стильні луки двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири.
Угу.
Тобто будь-які отакі пошукові слова вбиваєте, і вам він відкриває дуже багато фото, ви їх зберігаєте або пролистуєте. Навіть якщо вам буде щось не подобатись, вам не повинно все подобатись. На щось ви будете дивитися і так, о Боже, як вона це на себе одягла, да? Особливо, якщо це якийсь такий е, дурний street style. Дивіться, воно, знаєте, все одно записується в голові е, десь там. І все одно, так чи інакше, ви потім не будете дивитися в тому ж Інстаграмі і в Тіктоку на тренди, такі хот-тренди, гарячі тренди, і думати, о Боже, це не мода, це взагалі якийсь треш, я ніколи так не одягнусь, я ніколи не буду модною, я ось собі одягла цей чорний джемперочок і пішла, і все, мені оті все пір'я не треба. <laughs> Знаєте, потім ви собі забороняєте навіть експериментувати і дивитися в якусь сторону актуальних тенденцій.
Угу, угу.
Тому е, тренуємо око, розвиваємо надивленість через Pinterest е, для того, щоб потім у вас було більше простору для експериментів в своїй голові перш за
Угу, угу. Тобто треба е, спочатку собі такі знання. Е,
все. Так, потрібно закрити базові, базову потребу знань.
угу.
Кожна жінка, абсолютно кожна, має потребу бути гарною, бути красивою. Це навіть проводили експерименти вчені про базову потребу людини, а жінки тим паче.
Угу.
Всі ми хочемо виглядати красивою. Так ось ці знання, базові, вони закривають цю потребу. Ви точно знаєте, що вам підходить, що не підходить.
Угу.
Так, наприклад, ви хочете порушити правило стилістичне, тож як, виходячи з вашої зовнішності, це зробити? Це не означає, що вам потрібно буде щось не носити. Можна носити все, але як, да? І коли ви цю прогалину закриваєте, вам тоді набагато легше експериментувати.
Угу. Ясно. Аня, як ще нам таке питання, як правильно починати роботу зі стилистом? Да, з чого починати?
Ну, по-перше, подивитися, який стиліст вам близький по духу. Знаєте, це ж як з перукарем, справді.
Так, так, так.
Є люди, які класні професіонали, але нам, наприклад, з ним буде не дуже комфортно. Ну, да, тобто, подивитися Інстаграм, послухати, як говорить дівчина або хлопець, стилісти також є чоловіч, чоловічої статі, послухати, записатись на перше знайомство.
Угу. Угу.
У нас є така послуга, ну, це не послуга, це просто знайомство. Наприклад, до мене в шоурум можна просто прийти, познайомитися, поговорити, можна навіть щось у мене приміряти, послухати, ну, взагалі, да, почути, як взагалі людина.
Угу.
І е, озвучити свій, свою задачу і послухати, як е, стиліст запропонує, е, які варіанти вирішення. І з цього вже слухати, що пропонує, і розуміти вже своє відчуття, чи вам відгукується, чи не відгукується, і чи готові ви довіряти цій людині себе і співпрацювати.
Угу.
Я хочу зараз ще раз такий, ще такий момент сказати, що коли ми беремо клієнта на супроводження, це не робота індивідуально стиліста, це співпраця з клієнтом. Тому що ми дуже багато запитуємо клієнта, ми дуже багато розпитуємо клієнта, тому що нам необхідно розуміти суть, чим клієнт живе, які в нього ем, потреби, і не тільки в одязі, а взагалі, які сенси він вкладає в свою роботу, в своє життя, для того, щоб максимально відобразити цю, цей такий е, е, глибокий внутрішній світ мовою одягу і зробити ці образи комфортними і носибельними в повсякденному житті.
Угу. Угу.
Так.
Дякую. Так, друзі, якщо у вас є питання, зараз є така можливість у вас написати нам питання і задати його е, Ані. Так? Аня, а поки там е, люди нам, нас дивляться і думають про питання, е, розкажи таке, в чому зустрічати Новий рік?
Ой, а я вчора вела, до речі, прямий ефір.
Ага.
У мене прям він збережений, і а, я так готувалась, зробила там колажі, які не змогла під час ефіру виставити, вивести на екран. Ну, якийсь збій стався, тому продублювала їх в сторіс. А, от там буде дуже багато ідей в цьому прямому ефірі, і в сторіс зараз у мене, я прям рекомендую вам перейти, подивитися, послухати і надихнутися. Я, до речі, щодо Нового року, от завжди питають: Ань, а в якому кольорі зустрічати Новий рік? Ну, типу, знаєте, там кожного року є якийсь там список.
Так. <laughs> Да.
Я ніколи не дивлюсь за цими кольорами, я в це, якщо чесно, не дуже вірю, там, що від кольору там буде щось залежати. Тому завжди рекомендую, перше, зрозуміти, де ви святкуєте Новий рік, тобто це десь ви на вихід, там ресторан, десь, можливо, якась кав'ярня або десь на людях.
Угу.
Ви зустрічаєте вдома Новий рік, або, можливо, ще у вас якась ідея.
Угу.
І це буде першочергова точка, з якої ви можете починати формувати ваш образ, тому що місце буде накладати важливі моменти. Тобто будете ви в взутті, будете вдома і взуття не буде потрібно. А будете ви в романтичній атмосфері з коханим, можливо, це буде якась піжама і прикраси, і так, да.
Угу.
А можливо, взагалі не буде піжами, знаєте, таке теж важливо. Чи, можливо, у вас вся сім'я збереться за великим столом, і ви вирішите, що всі бути, будете в таких новорічних, як піжамках, нарядах, і це буде взагалі ось таке свято. Або вам потрібно буде а, купити якийсь образ, щоб відсвяткувати в ресторані, його саме, саме там.
Угу.
Ну, місце накладає відправну точку.
Ясно. Ясно. Так, друзі, ну що, питань е, нема поки.
Ага.
Е, Аня, дуже тобі дякую. Це такий у нас, знаєте, експрес-курс був <laughs> міні. Е, а взагалі я рекомендую підписатися на сторінку Ані, там багато корисного є.
Дякую.
Є е, онлайн-курс, так, який Аня буде запускати в новому, в наступному році.
Так, так.
Дуже-дуже рекомендую. Так, ну і всім бажаю бути стильними, красивими, е, бо це теж творчість, так? Це теж, що дає нам оту енергію, яку нам іноді не хватає, да, для того, щоб...
Так, це творчість. Так. Ви знаєте, я е, роблю висновок вже в дві тисячі двадцять четвертому році буде десять років, я, як я працюю стилістом, як да, я вперше пішла з клієнтом, мені за це заплатили гроші. І хочу сказати, що коли жінка подобається собі в дзеркалі, коли вона дивиться на себе і думає, боже, ну я така класна.
Так.
Да, і трошечки, знаєте, оце відчуття, коли ми прямо ж, ну, ну не можемо собою налюбуватися, хочемо там щось пританцювати. Ну це ж взагалі дуже крутий стан, це підвищення нашої жіночої енергії, в нас горять очі, вони блищать, і мені здається, ну ми готові просто, я не знаю, звернути гори. Тому ось такі...
А чоловікам це подобається, коли жінка його з енергією, так?
Так, так.
І вони теж готові для такої жінки гори звертати.
Теж жінки хочуть. Тому е, це класне відчуття, коли ми собі подобаємось. І я хочу побажати всім дівчатам, абсолютно всім, у будь-якому віці відчувати оце натхнення через своє відображення в дзеркалі.
Так.
Це моя велика місія, щоб дівчата, не задумуючись, брали речі зі своїх шаф, одягали на себе і були гарними. Оце, мені здається, знаєте, це мій ідеальний світ, коли у всіх дівчатах, дівчат є класні гардероби, коли їм комфортно в цьому одязі, і вони, не дивлячись, отак, що впало з шафи, і вони красуні. Оце взагалі буде класно. <laughs> Всім такого бажаю.
Клас. Клас. Прямо таке, знаєш, річка полилася така красива, таких енергій.
Дякую.
Так. Все, тоді дякую дуже, бажаю м, зустріти Новий рік класно, так.
Дякую. Дякую навзаєм.
Дякую, дякую за зустріч і на зв'язку.
Дякую, Світлана, дякую вам за запрошення і вашим підписникам, і нашим слухачам зараз. Я бажаю, щоб всі мрії в новому році обов'язково збулись. І якщо ви мрієте про стильні класні гардероби, хай також ця мрія обов'язково збудеться. Дякую вам.
Так, так. Все, на все добре всім.